Олег, ми ж домовлялися, що ти ночуватимеш вдома, а ти знову в лікарні набрав нічних чергувань.
Сама ж хотіла більше грошей. Що тобі ще треба? Хотіла ремонт в квартирі. Зробили. Ось нові штори тобі купив. Дорогущі. І знову не так.
Ну, звісно, не так. Я ненавиджу довгі штори, ти це знаєш. Ні. І все одно пішов і сам купив чорт зна що. Могли ж разом обрати.
Знову сваритесь? І на цей раз через штори. Мам, ну ти чого? Тато хотів тобі сюрприз зробити. І я.
Я ненавиджу сюрпризи. Ви це знаєте. Так. Ти вже тут? Да, зараз вийду. Дай п'ять хвилин зібратися.
І що це значить?
Що по мене приїхав колега. Мені пора на роботу.
То в тебе в магазині сьогодні також нічна зміна, а в тата в лікарні. Я знов буду сама?
А, доню, тато зараз з кимось поміняється.
Не розумію, навіщо. Вона вже доросла. Сама може переночувати.
Тобі зовсім не дитину дочекати.
Ну все, почалося. Завжди на мене все переводите. Правильно. Якби мене не було, один пішов на ніч куди хотів, і інший. Ненавиджу!
Догрався?
Тільки я один у всьому винен. Ти ж на зло мені взяла цю нічну зміну. Все. Дістало.
Родина Надії переживала дуже важкий період. Вони з чоловіком почали постійно сваритися, і це вплинуло на поведінку та навчання їхньої доньки. Заради дівчинки подружжя вирішило стримувати свої емоції і зображати ідеальну пару. Але з кожним днем робити це ставало все важче. Почувши про бабусю, Надія вирішила дізнатися, чи варто їм продовжувати зберігати шлюб.
Я вже давно не сподіваюся бути щасливою, як жінка. Але заради доньки готова на все. От і зберігаю шлюб. Хоча живемо з чоловіком, як кіт з собакою.
А дитина все це відчуває. От і маєте проблеми.
Можливо. Ми з Олегом домовились хоча б робити вигляд, що щасливі. Але ж не виходить. Підозрюю, в нього вже з'явилась інша, постійні нічні чергування.
Є у тебе з собою фотографія чоловіка?
Він все ще тебе кохає. Але у нього дійсно недавно з'явилася інша.
Ну, я ж казала. Що ж буде з нашою донькою, коли вона дізнається?
Боятися треба не цього. Донька твоя подорослішає і все зрозуміє. А от ти можеш втратити своє жіноче щастя, бо не будеш щасливою ні з ким, окрім чоловіка.
Та хіба ж я з ним щаслива?
Не в ньому справа, в тебе і в самої є таємниця.
Не думаю, що я хочу про це говорити. Якщо про Кіру більше нічого не можете сказати, я краще піду.
Як хочеш, але моя тобі порада. Нічого не роби згаряча. Як не наробиш дурниць, ви ще з чоловіком зможете бути щасливими. Дивись, не занапасти свою долю.
Дякую.
Ох. І от ця ясновидиця сходу визначила, що в мене є таємниця. Скоро про нас з тобою вже всі знатимуть.
Та заспокойся ти, бабця просто вгадала.
Ну як вгадала? І про чоловіка, і про доньку, і про тебе.
Так, те, що у чоловіка є коханка, це очевидно. Він постійно не ночує вдома і постійно дратівливий. Що у малої постійні бзики, теж очевидно, вік такий. Ну а що до тебе? У тебе очі сяють, як у закоханої. Та бабця просто чудово розбирається в людях, от і все.
Але сліпа сказала, що не буде мені щастя з іншим.
Сліпа сказала. Ну як же не буде? Та обов'язково буде. На.
Мама? Я по тебе щоб разом додому їхати. В магазині сказала, що ти пішла з колегою. Добрий день.
Добрий.
А ну дякую, що запропонував підвезти, але я сьогодні на автобусі. Доню, як добре, що ти заїхала.
Слухайте, так а може я вас обох підвезу?
Е, та ні, ми самі.
Це той самий, що кожен день їздить по тебе. Негарний. Наш тато кращий.
Кіра, припини. Юрій мій знайомий, живе поруч, от і їздимо разом.
Ну, я так і зрозуміла.
А знаєш що? А давай поїдемо з тобою туди, куди давно збиралися і все не було часу.
Ти серйозно? І ти купиш мені те, що я
Оскільки донька могла здогадатися, що Юрій залицяється до неї, Надія якнайшвидше змінила тему і запропонувала Кірі пройтися по магазинах.
Я вже даремно в магазині день
Привіт. А що тут відбувається?
Привіт, па! Ми з мамою тут трохи пошопились і купили такі самі духи з серії «Романтік», як ти нещодавно своїй колезі Світлані.
Що?
Ну, в неї, здається, день народження був чи щось там таке. Мені вони дуже сподобались, адже я допомагала вибирати.
А яка ще Світлана? І чому ви разом обираєте подарунки за моєю спиною?
А що тут такого? Ми і тобі такі самі купили.
А я вже взагалі без твого контролю нічого не можу купити.
Можеш. Особливо Світлані. Собі я й сама куплю, що вже там?
Знову сваритесь. Які ж ви... Кіра, стій!
Ну що, задоволений?
А що ти на мене перекладаєш? Сама завелась з півслова.
Надії було шкода, що вона не стрималася і знову посварилася з Олегом при Кірі. Але вона була шокована тим, що чоловік та донька разом купляли подарунки іншій жінці.
Олег, ти мені нічого не хочеш пояснити? Хто така Світлана? І чому ви з донькою купуєте їй подарунки?
Це було один раз.
Mm.
І подарунок був колективним.
Угу.
Світлана – це наша нова медсестра. І гроші також були колективні. Якщо ти про це.
Бачу, що нервуєшся, коли цю тему починаємо. То, може, ти через неї чергуєш по ночах тепер?
А може, і через неї? А що мені додому повертатися? Вислуховувати твої нотації? І не користуйся цим запахом. Він тобі зовсім не личить. Романтік, то не твоє.
Клята штора!
Ну то зірви їх зовсім.
Надія відчула, що насправді ревнує Олега, але їхні стосунки дійшли межі. Жінка була не впевнена, що зможе зберегти шлюб, і наступного ранку вирішила поїхати до бабусі.
Ви були праві. Та жінка працює з моїм Олегом. Він же їй почав купляти подарунки. М-м, скажіть, між ними вже щось було чи ще ні?
Дай мені клубок. Твій Олег і та жінка дуже близькі, бо ви з чоловіком віддалилися одне від одного, і винна в цьому ти сама.
Ну, звісно, хто ж іще? І вдома я завжди винна, і тут.
Бачу, в домі штора на вузол зав'язана. І саме ти постійно так робиш.
М-м, дійсно, не люблю, коли довгі штори теліпаються. А, а до чого тут штора?
Не можна домашні штори на вузол підв'язувати, бо в родині почнуть плутатися стосунки. А ти постійно саме так і робиш. От тому ви всі і пересварилися.
А може, воно і на краще. Він буде зі своєю Світланою, а я з Юрою.
Між нами нічого не було, але варто мені тільки погодитись.
Я ж казала, не робити нічого згаряча. Спершу треба цієї штори позбутися. Тоді плутанина і негаразди в ваших стосунках скінчаться. І ти зможеш зрозуміти, що тобі насправді потрібно. Бо мене зараз ти все одно не чуєш.
Так просто. Та я прямо зараз піду і.
Моя тобі порада. Забудьте про цього Юрія. Він людина ненадійна і легковажна.
Кіра, а що відбувається? Де штора?
Після вашої вчорашньої сварки тато зняв. Сказав, що задовбався дивитися, як ти ті вузли в'яжеш. Не подобається, купиш нові, короткі, щоб йому не дорікати постійно.
Ну і добре. Нарешті у нас все буде гаразд.
Мам, ти серйозно? Тобто ти діставала батька через штори?
Уявляєш, доцю, і таке буває.
Спочатку Надія злякалася, коли побачила, що штора зникла, але потім подумала, що немає різниці, хто її позбувся, адже головне, щоб штори не було в домі. Жінка із полегшенням зітхнула і наступного дня почала жити з надією на краще. Пройшов тиждень. Олег перестав брати нічні зміни і більше бував вдома. Жінка зрозуміла, що не хоче нічого руйнувати, адже все ще кохає свого чоловіка.
Коханий, я пішла готувати твої улюблені млинці.
Угу.
Надія була шокована повідомленням від Світлани. І хоча бабуся її попереджала не робити цього, вона зателефонувала Юрію та попросила заїхати по неї. Жінка вирішила, що коли чоловік так підступно повівся, то і їй немає сенсу втрачати надію на майбутнє.
А де млинці? Щось не пахне. Чи то мені наснилося?
Хай вона тобі тепер млинці жарить. Якщо не буде ранкового токсикозу.
Що за дурня? Яка ще вагітність?
Ой, от такого тільки не треба. Ще скажи, що між вами нічого не було. Так. Угу, вже виходжу. Я на роботу. До вечора, а потім в ніч.
Що?
Мама, ти ж казала, що взяла відгули, що ми побудемо разом.
Вибач, треба на роботу. Сніданок тобі приготує тато.
Якщо йому дадуть це зробити.
Наступного дня після зміни Надія не хотіла повертатися додому і попросила Юрія прогулятися із нею містом.
Надюш, не переймайся. Ну, загуляв твій чоловік, ну з ким не буває. А можливо, й закохався, як я в тебе.
Не можу в це повірити.
Це життя, Надюш. Я ж тобі казав не вірити бабкам, а в чоловіка твого виявилась класика жанру.
Але ж у нас з Олегом все почало налагоджуватись.
Але ж не через штори. Вибач, чоловік твій тікав від вагітної коханки, ховався біля дружини, а я? Я кохаю тебе по-справжньому. І готовий одружитися.
Ти серйозно?
Звісно. Та кидай ти вже свого Олега. Слухай, Надь, а поїхали до мене? Ну, скільки нам можна, як старшокласникам, за руку ходити?
Ні, я не. А знаєш що?
Що?
Поїхали до тебе.
Поїхали. Почувай себе як вдома. Е, роздягайся.
Вибач, Юр,
А, але я так не можу.
мені краще піти.
Почекай, куди піти? Не треба нікуди йти. Залишайся у мене. Я дуже прошу.
Ні, Кіра мені такого не пробачить.
Я правда не розумію. От правда не розумію. Кіра твоя вже доросла, нянчити її не потрібно. У чоловіка твого інша баба, а у нас з тобою любов, Надь. Так чого собі відмовляти?
Юр, ну не серце. Але
Ні, Надь, я тобі не іграшка якась. Обирай або він, або я. Я до вечора чекатиму, Надя. До вечора обирай!
Надія довго думала, що їй робити, але все ж таки вирішила обрати Юрія. Адже по всьому виходило, що бабусина порада насправді не спрацювала, і їхня родина була зруйнована. Жінка вирішила, що врешті-решт все ж таки буде щасливою з іншим. Але як сказати про це доньці, вона не знала.
Що відбувається? Куди це ти зібралась?
А, доню, нам треба поговорити. А, тут така справа.
І в тебе справа. Тато зібрав речі і пішов кудись, а тепер ще й ти? Кидаєте мене одну?
Як зібрав речі? Куди пішов?
Він поспішав і толком нічого не пояснив. Поїхав. Що між вами відбувається? Я взагалі не розумію.
Почувши, що чоловік зібрав речі і пішов з дому, Надія вирішила, що він покинув сім'ю заради вагітної коханки, але не мав сміливості зізнатися у цьому. Тож Надія вирішила залишитися із донькою. Пройшло два дні. Несподівано Олег повернувся додому.
Олег? Оце так поява.
Привіт. А чого тебе це так дивує? Я тут живу, це моя квартира.
Ну, я ж думала, ти...
Пішов до іншої. Вибач, розочарую. Був у банальному відрядженні. Як нас смачно пахне. Може, нагодуєш?
Тебе що, нова жінка не годує?
Надь, ну давай нормально поговоримо.
Та про що тут говорити? Я бачила вас на вулиці, як вона на тебе вішалась.
Надюш, вибач мені. Я зробив велику помилку. Але між нами все скінчено, і тоді, коли ти нас бачила, я з нею прощався.
Та невже? Ну, якщо ти кинув її вагітною, то це ще гірше, ніж ти зрадив мене.
Надюш, слухай. Ми наворотили справ, але я зрозумів, що кохаю тільки тебе.
Вибач, ти запізнився. У мене вже теж є нові стосунки. Може, і мені ще не пізно стати щасливою. Донька вже майже доросла.
Значить, ти можеш бути щасливою без мене? Тоді я залишуся з татом. Навіщо мені така мама?
Кіра, доню.
Більше тебе в цьому домі нічого не держить. Можеш не старатися виготовлювати, цього все одно ніхто їсти не буде.
Кіра, так не можна!
Слова Кіри образили Надію. Зрештою, жінка набралася сміливості і того ж дня пішла від Олега до Юрія.
Надь.
Юр, я наважилась і нарешті пішла від чоловіка.
Розумієш, я казав, що чекатиму до вечора, а пройшов майже тиждень. Надь, ну, ти маєш зрозуміти, тут дещо змінилося.
Юрчику, я все. Ой, вибачте.
Що це означає?
Ну, вибач. Тебе тиждень не було. Я думав, ти залишилася з чоловіком, а в мене тут своє життя, Надя.
От я дурепа.
Надія почувалася зовсім приниженою. Того дня вона переночувала у подруги, а наступного ранку вирішила поїхати до бабусі.
Ой, баблюб, мені так погано. Хоч ви своє життя зруйнувала своїми ж руками. Вас не послухала.
Катю, принеси їй цукор заговорений, а ти дай мені чашку.
Все заплуталось ще більше. Хоча ми позбулись тієї клятої штори, як ви й казали.
Ні, я бачу, вона все ще у вашому домі і досі вузлом зв'язана. Тому в сім'ї негаразди і продовжуються.
Я не розумію. Чоловік її наче викинув. Хоча яка вже різниця? Сім'ю все одно зруйновано. От тільки доньку шкода. Вона так болісно все сприймає.
Ось заговорний цукор. Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Заспокойся. Іди зараз додому. Завари чай з цим цукром і пригости доньку. Тоді вона до тебе пом'якшає, і ви зможете спокійно поговорити. А потім знайди ту штору і проведи обряд. Розв'яжи вузол і скажи такі слова. Рівної долі дай мені воля. Після чого ту штору викинь.
Надія послухалася бабусю і поїхала додому. Поки Олег був на роботі, жінка дочекалася Кіру зі школи і вмовила її поговорити, заваривши чай із бабусиним цукром.
Ммм, солодкий, але смачний.
Доню, ти точно на мене не сердишся?
Мам, я все розумію, адже тато, як виявилось, теж був тобі невірний. Але я дуже сподіваюся, що ви пробачите одне одного і знову будете разом.
Доню, я, може, зараз дивне питання задам, але та штора, яку тато викинув, де вона зараз, ти часом не знаєш? Це дуже важливо.
Ось вона. Тато хотів її викинути, але мені стало шкода. Ми ж її разом обирали для тебе.
Рівної долі дай мені воля. Господи, яке щастя, доню, ти собі навіть не уявляєш.
Мам, для тебе це так важливо.
Так, доню, бо, можливо, тепер у нас дійсно буде шанс все виправити.
Насправді, мені було дуже погано без тебе. І татові. Він сказав мені, що покинув ту Світлану. І дуже, дуже страждає без тебе.
Мені теж було дуже погано без вас. Тепер давай знімемо її.
Добре, мам, як скажеш. Головне, щоб ти з нами залишилась.
Надія провела обряд, як їй радила бабуся, і виконала штору. А потім домовилася з Олегом зустрітися після роботи, щоб поговорити наодинці.
А ви вибач, що запізнився. А, недовго чекала, не змерзла?
Трошки. Слухай, Олешка, нам треба поговорити.
Так. Надь, я. Я винен перед тобою. Але ти маєш знати, Світлана не вагітна. Брехала мені, щоб я покинув тебе.
Як ти дізнався?
Сказав їй правду, що я не хочу розлучатися.
Мені здавалось, ти мене більше бачити не хочеш.
Пробач мені, Надюш, будь ласка. Я і сам не розумію, як все це сталося. Як ми могли так по-дурному зруйнувати нашу родину. Але я кохаю тільки тебе. І готовий усе тобі пробачити.
Не було у мене нічого ні з ким. Бо теж все ще кохаю тебе.
Давай забудемо все. Давай почнемо все спочатку. І штори нові купимо, які захочеш.
Обирати разом будемо.
Тільки разом.
Олег та Надія пробачили одне одного та помирилися. Кіра припинила ображатися на батьків, і в родині знову запанував мир та спокій. Бабуся каже, що не можна домашні штори підв'язувати на вузол, бо таким чином і стосунки у сім'ї можуть заплутатися.